Весь світ спостерігав за літаком Ненсі Пелосі, який все ж таки приземлився у Тайвані.
Люди онлайн дивилися за тим, чи почнеться Третя світова війна.
Під час цього польоту у кожної людини на планеті пульс зашкалював, тривога ставала ще більшою, а серце вискакувало з грудей.
Добре, якщо поряд було те, що допомагало за цим польотом спостерігати зі спокоєм. Спонсор показу – торговельна марка Корвалтаб Екстра. Потрійний ефект, тому що серце тільки одне. Чи є порятунок від так званого стану відкладеного життя?
Як впоратися з порожнечею, спричиненою війною?
Як знову віднайти в собі жагу до життя?
Відповіді на ці питання знайдете у нашому сюжеті.
Ніч, вибух. Один, другий, сотий. Єдине питання, яке стало головним без виключення для кожного українця – як жити далі.
Я думала, окей, один раз, жах, господи, скільки людей постраждало, скільки ми будемо їх відновлювати. Але коли вже це сотні разів, ти думаєш, твою мать, а як жити?
Зараз я впевнений, що болить дуже сильно там всередині у кожного українця, у кожного свідомого громадянина нашої країни.
Депресія, тривога, невизначеність, безсоння. З усіма цими руйнівними симптомами стикнувся кожен українець, де б хто не був. У маленькому селищі, столиці чи, здавалось, у безпеці за кордоном.
У кожного з нас зараз є напади паніки, у мене особисто, депресії. Ми не знаємо, що буде завтра.
Коли ти тікаєш з двома маленькими дітьми, невідомо куди, в невідомому напрямку, без якихось речей, коли твоя родина під обстрілами, ти в шоці. Твій організм в такому стресі. Наступні декілька місяців я там забувала пити, їсти. Це призвело до глибокої кризи мого організму, фізичне і емоційне втомлення. Перевтома така була, що я навіть загриміла у лікарню.
Я много ночи не могу спать уже сейчас.
Я много раз um, смотрю новости, хочу плакать. И да, uh, есть депрессия. Каждый день есть большая депрессия.
Не обійшов повз цей травматичний стан навіть тих, від кого ми щодня так чекаємо порад – психологів.
Чи був у мене такий е, період і стан? Так, був перші два тижні, коли я вірив, що війна ось-ось закінчиться, що ворог відступить. Але ця падла ворог не відступав.
І перші тижні, а нині й важкі місяці, ворог все ще не відступив, а життя кожного, звичне колись життя, буквально стало на паузу.
Як у всіх українців, в мене певний період був стан відкладеного життя. Ти відмовляєш собі абсолютно у всіх звичних тобі речах. Ну, я жінка, я забула про манікюр, я й досі без манікюру. Перші там декілька тижнів я боялася, мені було соромно пити каву, яку я купую. Я не фарбувала волосся майже два місяці.
Я завжди закликала, що робіть сьогодні, живіть сьогодні, плануйте, йдіть до цілей. Але е, був певний час, кілька тижнів, місяці, може, коли я дійсно багато, от я собі складаю список, що треба зробити. Навіть якщо треба комусь подзвонити по справах, думаю, ні-ні-ні, завтра, сьогодні. Перестала читати книжки, дивитися серіали, бо мені це здається марнотратством.
Відкладене життя – це коли нам здається, що справжнє, звичайне та повноцінне життя, воно почнеться після якоїсь події. В нашому випадку після нашої перемоги. Війна руйнує все – матеріальне, будинки, міста, нематеріальне, здоров'я, життя людей, нервову систему. Я зрозумів, що і надалі занурюватися в такий стан дитини, яка налякана, яка залежна та безпорадна, ну, немає сенсу. Тому я почав діяти, працювати, проводити консультації, тобто займатися тим, що в мене виходить найкраще, бо це мій фронт.
Зняти життя з паузи потрібно кожному, закликає психолог. І ось кілька важливих порад. Почніть із власного здоров'я, як фізичного, так і психологічного.
Декілька тижнів я не могла спати. Допомогла гімнастика дихальна. Це коли ти закриваєш очі, повністю розслабляєш організм і рахуєш. Один, два. Вдихаєш, видихаєш. І так до десяти твій організм розслабляється, і ти в якийсь момент просто засинаєш. Спробуйте.
Хорошая еда. Смотри про сектор, потому что есть очень много tips, как готовить э, хорошо простой продукт. Нужно э, кушать хорошо для здоровья, для энергии.
В квітні ми з сусідом почали регулярно грати в теніс вдома. Чому? Бо спорт, він зменшує стрес. Далі я почав малювати. Ось, почав малювати. Чому? Бо творчість, вона лікує психологічні травми.
А коли я відчував таку якусь злість, лють, я почав гнути цвяхи. Спробуйте.
Збалансувавши свій внутрішній стан, сконцентруйтесь на відновленні своєї буденності, адже те, що колись здавалося рутиною, зараз допомагає відчути життя.
Я починала ранок не з новин, а з чіткого плану на день. Сьогодні я маю відвести Івана в дитсадок, приготувати суп, обід, підстригти нігтики дітям, вимити голову, прибрати в квартирі. Тобто прості речі, прості речі допомагали мені залишатися живою, дихати і не впадати в ще більшу депресію.
Я дуже багато часу витрачала на свою справу. Сьогодні я займаюся дітьми. У мене прибирання по, по понеділках, зміна постілі по четвергах, щодня прання, прасування. Я зуми і деякі проводжу, вимкнувши камеру і типа наглажує рубашечки і трусики. Ну, все змінилось.
І недарма в екстрених випадках радять одягнути рятувальну кисневу маску спочатку на себе, а лише потім на того, хто цього потребує. Так, наголошують психологи, має відбуватися і зараз.
Я маю робити щось, що може надихати людей, наближати нашу перемогу. Тому ми почали їздити до наших військових, збирати кошти, закупати амуніцію, броніки, мавіки, дрони, автівки. Це надихає мене.
Насправді концерти для військових повернули мене до життя. Мені є для кого фарбуватися, є для кого одягати підбори, костюм, є для кого триматися і дякувати. Це дуже важливо.
Я вважаю, що зараз треба трохи все ж таки визначитися з тим, що таке для тебе життя, де ти дихаєш, де ти живеш, в якій точці ти живеш, оживаєш. Зараз, мабуть, кращий час реалізувати о, ось цю боротьбу відкладеному життю.
Треба жити як можеш, наповну, займатися улюбленою справою, працювати, працювати на майбутнє. І головне – це підтримувати своїх рідних і друзів.
Наближаємо нашу перемогу. Хто як може. З вірою в серці, з любов'ю до нашої країни.
Переможемо, все буде Україна!